Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовження нашого зоопарку. Дивіться, який вже у нас крутий-крутий зоопарк побудований. В попередніх серіях ми тільки починали його будувати, сьогодні продовжуємо. І так, ви на каналі Бджілок. З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Привіт, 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 друзі! Поки ми не почали, нагадаю вам підписатися і поставити вподобайку. Таким чином ви допомагаєте нам просувати свій контент. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І так, давайте подивимось, що у нас вже готово. В попередній серії у нас були тільки клітки готові і головний вхід, власне, і все.
Так.
Тут у нас ми вже дуже-дуже багато чого, так.
Що я змінила? Ха-ха-ха-ха.
У нас вже є дорожка, нічого собі.
Українська.
Так, в патріотичних кольорах. Боже, а що це збоку таке? Що це за вода? Її раніше не було.
А це для рибок.
Це озерце, це такий як прудик.
Так.
Та нічого собі.
Тут можна ось так ось пройти. Ну, це для мене, щоб я їх годувала там, якщо що. Або там кидала, я не знаю.
Супер! Друзі, напишіть в коментарях, яка гурта для мене, чесно, це несподіванка.
Можна зайти подивитися.
Я не очікувала тут якесь озерце.
А я все продумала.
Але рибок там ще немає, я так розумію.
Так.
Ага, ще не завели.
Та тут є ось такий, щоб не провалитися, ну, через нього можна просто стрибнути, так? Ну, це просто, щоб для краси можна так сісти та подивитися збоку, або ось так зайти.
Угу. Щоб діти не лізли туди прям.
Так, зайти і ось так ось подивитися.
Клас, крутяк. А риби якісь тропічні будуть? Чи карпики?
Ну, я подивлюся, які там є, тому що я всіх не пам'ятаю, чесно.
Ще не вирішила.
<laughs> Їх багато.
Угу. Да, ми там десь з тобою читали, що там дуже багато видів риб є у Майнкрафті.
О, так, я пам'ятаю.
Навіть число не пам'ятаю, але якесь велике. Так, що ще у нас тут є? Покажи, будь ласка.
Так, далі, коли ти йдеш, то там йдеш, йдеш.
Всі клітки готові. Це огорожа, да?
Так.
Щоб діти руки не сували.
А також тут є водичка. Бачите, я додала озерце води, щоб всі могли, ну, там покупатися, хто знає.
Ага. О. Попити водички, щоб у кожної тваринки вже було попити.
<laughs> Так. Так.
Круто. Ну, це ти продумала дуже-дуже добре все.
Це котик, він буде вже, в нас будуть котики, і я його зроблю.
Привіт, киця.
Він буде в мене.
Привіт, киця.
Чому ви такі розумні, що ви перелазите та пригаєте? Як ви додумались до цього?
Вони вже жителі зоопарку?
Ну, це мої вовчики.
Домашні тваринки.
Так, а це мій новий, я його з прошлого разу, коли він там потонув трошки в цьому.
Коли ти будувала озеро?
Так, ось це перше, та я його заповідається така, ти чого там?
Ага. Впав у озеро і ледь не втопився?
Так.
Що, серйозно?
Так, та я його потім приручила, та він тепер мій.
Це він так спавнився і в воду одразу, чи що?
Ні, він просто був тут, він просто бігав та впав. Я така дивлюся, я така, боже, як ти тут опинився?
То ти його врятувала.
Так, він мог потонути.
Та я його назвала Вулф. Просто Вулф.
Просто вовк.
З англійської це означає просто вовк.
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 Да, прикольне ім'я.
Та в нього зелений.
Ну, яке ти гадаєш, якій клітці кого ми посадимо? Чи є вже якісь припущення, чи є якісь, що де буде?
Ну так, трошечки є.
А ну, давай, розкажи, будь ласка.
А також я забула вам показати тут, щоб ніхто не спавнився. <laughs> Скільки тут.
О, це ти вогонь поставила?
Та позаду, щоб позаду там.
А. Ага, ну покажи, покажи, що там позаду є.
<laughs> Теж факела.
То це, щоб вже оці всякі зомбі, там відьми не ходили.
Все. Так. Я все придумала.
І що отак от, якщо ти вогонь по периметру поставила, то не будуть вони там спавнитись.
Ну, поки що нікого там не було.
Не було.
Павук, він не вважається, тому що він може карабкатися.
Йому все одно.
Так.
Просто минулої серії ми десь тільки відволіклись <laughs> ненадовго, повернулися, а там вже якась відьма була в клітці, вже спавнилась, так?
Так.
То треба якісь...
Тільки поспали, хоча я гнала, я швидко це все робила, так що, ну, <laughs> якось.
Угу. Якісь тебе заходи безпеки круті. Прям.
Так.
Угу.
Ось, та й тут, ну, що в некоторих я зроблю двері, щоб можна було проходити, але я не знаю, що точно хто не буде. Я така, там, наприклад, треба погодувати тваринку.
Ага. Через люк пролізти. Угу.
Я залазю та її годую.
Ну, ти будеш все як професійний директор зоопарку.
Так. Так, ось тут все таке на цвіт кольору українського. Ось.
Да, дуже круто.
От жовтий не дуже прям похож, ну нічого страшного.
На кришах? Чи де? Ну, да.
Так, на кришу.
Ну, зато доріжка і парадна, чи як це сказати, да? Головний вхід, арка у нас така.
Так. А також я тут теж зробила ось такі прохідики, ну, щоб ну, так, входити, проходити, щоб теж ніхто не проходив.
Угу. Ага, прикольно, прикольно. Боже, так круто, так цікаво насправді грати у Майнкрафт. Мені дуже подобається.
Так.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що більше ви любите у Майнкрафт. Чи любите ви теж будувати ось такі цікаві штуки, як щойно ми зробили?
Так, або вам подобається на ось цих штуках лазити, ну.
Так, чи може вам більше подобається виживання? У нас була серія, як ми зробили аквапарк, у нас була серія, як ми будували будиночок.
Так.
У нас дуже багато чого цікавого. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб не прогавити нові цікаві серії. Так, що у нас буде, наприклад, у цій кліточці?
Так, почнемо з першої клітки. Ось. Тут я вважаю, що тут пусть будуть кролики, тому що тут маленький такий, тут, ну, кроликам я не думаю, що їм багато місця треба.
Угу. А ти хочеш коли вже робити цих животних? Трошки пізніше? Ти ще хочеш щось доробити?
Так, ну поки що треба опоснувати. Я вважаю, що їм дерево не потрібно. Ну, можна їм там, може, щось будувати, але я не думаю.
А, ти хочеш ще у внутрішній якийсь антураж зробити?
Пусть просто ось так вони можуть сюди прятатися. Ну, пусть просто так.
Ага, пригати. Ну да, це ж кролики. Ну давай, давай.
Ось так все. Це не кішки, тому що так.
Ось це зламаю, все.
Угу.
Мені вистачить. Все, пусть будуть.
Так, добре. Наступна клітка, так?
Ой, я тут зламала трошки.
Чи що?
Зараз я все почину.
О, обережно, обережно.
Все. <laughs>
Наступну потім підемо клітку.
Так, де тут люк?
Подивимось. Так.
Так, ну я не думаю, що їм потрібна листва, ну можна на...
Ось він люк. Ну, це вже коли вони, мабуть, будуть, то ми будемо ходити і годувати їх.
Ось просто листва їм залишу, щоб це були кролики, тут було так.
Ага. Нагадування, що тут у нас будуть кролики. Так. Далі.
Ну, просто, щоб травка, вони ж якось, я хочу, як природу зробити, а не...
А тут що буде?
Ну, це не така середня клітка. Тут, може, будуть лами.
Ага.
Тут треба поставити тюки сіна. Тюки сіна, так.
Тюк синя, вони не люблять це. Їдять це.
Ну, я тут бачила, що це для розводення лам потрібно, так що... <laughs>
Угу.
Тюк, щось. <laughs>
Ох, як ви ж це інакше може?
Зараз на українську зроблю сіно.
Давай.
Сіно. О! Купиця. <laughs>
Копиця.
Так, краситель зміню. Так, якщо це лами буде, то їм треба ось тут в уголку.
Так.
Я не буду нічого змінювати, тут ламати, ну трошки тут зламаю, ну це ж лами якось.
Угу. Угу.
Все, пусть вони...
І годі їм.
Так, <laughs> так, водичка тут є? Є, вистачить їм. Так, ну я не думаю, що їм потрібно дерево, просто залишу їм
А це що? А, травушка.
теж травку. Так просто. Все для природи. Це все для природи. Відразу вам говорю це. Так, це я зламаю.
Так, далі. Наступна.
Тут це вже така <laughs> клітка прям.
Велика. Хто там буде в ній?
Так, тут навіть водичка така, ну, велика, тому що, ну, на два.
Угу.
Воно реально велике, може тут білий ведмідь буде?
Ні, медвідь треба ще більше. Там у тебе остання якась була, вона прям величезна. Ось тут десь при вході, здається.
А мені якось... А ось це велика, ось це, бачите?
А, це саме найвеличніша.
Ну, так, мабуть.
Угу.
Усе не думаю, ось це вважаю.
Угу. Ну, да, от тут дві такі, да, вони великі.
Так, а тут, може, будуть вовки, вовки.
Давай, Вовк.
Для вовків я вважаю, що це їм підійде таке.
А що їм ти залишиш?
Ну, я їм теж такі хатинки. Тому що це вовчики, може, вони захочуть спрятатися.
Угу.
Також їм залишу під листву ось таку.
А навіщо їм листва?
Ну, щоб було їм.
Вони ж таке не їдять.
Ні, просто для краси, щоб вони могли на неї стояти, як в дикій природі.
А, просто так.
Ну.
Я думала, що листва це ти годуєш так, а це просто для інтер'єру, да?
А, ні, вони не це їдять.
Добре. Я ж не знаю. Ні, ну я розумію, що вони не це їдять, я ж тому і запитала, що щось тут пішло не так, думаю.
Щось не те.
Так, ось так все пусть.
Так щось вони в тебе всі однакові. Альпак, а ні, альпак то було сіно, все. Забираю свої слова обратно.
Так, ну можна їм тут ще зробити ось такий типу.
Водичка є в них?
Є.
Є.
Ну, будиночок, щоб вони могли там ховатися, так просто.
Да? Угу.
Ну, там, якщо їм щось не сподобалося, ну так.
Туди можна всередину заходити якось?
Ну, це тільки для вовків. Я не можу, тому що я в два блоки.
А.
Це тільки для вовків.
А.
Там, якщо не хочуть, щоб їх годували, то пусть там сидять, ну, прячуться.
Боже, діти, як ви це все знаєте і запам'ятовуєте? Для мене це якийсь <laughs> просто unreal.
Тому що ти доросла, в тебе одні роботи там.
Одна робота в голові.
Так.
Ну так.
Зараз я посплю, щоб, ну, просто ніч. Хоча мені все одно.
О, ніч вже почалась.
<laughs> Вовків не з'їдять, тому що вони, бачите, вони в безопасності.
Ну ти не йдеш спати?
Не буду.
А що, так можна?
Ну так, а що?
А, типу, в тебе вогонь наскрізь, навкруги і ніхто не зайде?
Та ніхто не буде. Ось бачиш? Ось кого ти тут бачиш поблизу?
Ну, не знаю.
Нікого.
І що, ніхто не прийде?
Ну, бачите? Ні.
А чому нікого немає?
Ну, тому що світ, вони бояться світа. І воно тут ендермен.
А, тобто це реальний захист?
Ти що тут робиш, ендермен?
Блін, прикольно.
А, добре, іди. Це ендерменчик якийсь був прикольний.
Прикольно. Ну, тобто все, ніхто сюди не зайде.
Так, ну павуки, ну вони. Мені головне, що вовки, вони вовків не атакують.
Клас. Чіпають. Угу.
І мені це подобається, тому що головне для мене це вовк.
Ну, прикольно. Тобто, да, друзі, ось ми реально продемонстрували вам такий лайфхак, <laughs> як вберегтись.
Так.
Ну, мабуть, якщо ви граєте в цю гру, то ви, мабуть, всі все це знаєте. Але все одно цікаво, що так можна робити.
Може, хтось знає. Тут я заповнюю снігом, тому що є білі медведі, коричневих нема. І та для них потрібен сніг, ну, щоб було як по природі, як...
А це що, ти сніг ставиш?
Так.
А, це є сніг у Майнкрафті?
Так. Що?
А, прикольно. <laughs> Я не знала.
Будеш знати. Знати нуб.
Ну, звичайно, я ж мені вчитись і вчитись.
<laughs> Бджілка нуб. Це бджілка нуб.
Так, всі колись бувають нубами. Я вчуся.
Ну, я теж була нубом, я робила...
А як же ти все це вчила?
Відкуди я знаю, дивилася блогерів інших.
Дивилась інших блогерів, таких як ми з тобою, так?
Так. Так.
І які пояснювали, як що робити?
А потім... Так.
А, потім, а як ти додумалася скачати перший раз Майнкрафт? Теж дивилась?
Ну, перший раз він був якийсь...
Ну, тобто ти собі скачала, наприклад, його спочатку, а потім дізналася про нього від кого?
Так.
Від друзів, від блогерів.
А я просто взагалі вже знала, що є така популярна ігра. Десь я його чула, так.
Просто всі про неї говорять. Угу.
Тому що вона вже була трошки популярна.
Ну так.
Та я захотіла пограти в неї та скачала його. Ну, я робила будинки такими ужасними. <laughs>
Так, жахливими. Перший раз було важко, да, перші рази.
Так. Ну, потім я прокачалася та Намного.
І ще прокачалася, ти вмикала блогерів, так, і дивилась, як вони роблять, і повторювала.
Так, дивилася. Лайфхаки в шортс відео подивилася.
Ага.
Тому що я їх дивлюся в шортс відео.
Друзі, тож якщо ви теж тільки починаєте грати в гру, дивіться, да, ми теж вам будемо в нагоді, <laughs> ми вам станемо в нагоді. Тож підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб не загубити, щоб наше відео вам у рекомендованих потрапляло. І вам обов'язково прийде нагадування про наступну серію. А наступна серія буде ще цікавіше. В наступній серії ми вже, скоріше за все, будемо заселяти сюди тваринок.
Посадимо тваринок.
Так, не пропустіть, будь ласка, бо це буде найцікавіше. Це вже, мабуть, буде фінал всіх наших серій про зоопарк, бо це вже не перша серія, ну і це ще не остання. Так?
Так.
Може, ще дві получиться, а може в одну будемо нам годі. В одну все поміститься.
Може, може.
Тож, друзі, бувайте, будемо з вами прощатися. Обов'язково підпишіться, щоб нас не загубити і спостерігати за нами, за тим, який же стане все ж таки цей зоопарк у фіналі. Бо дуже цікаво, який він стане, я думаю, не тільки вам, а й мені також. З вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
І ви були на каналі Бджілок. Бувайте, друзі! Пока-пока!
Бувайте!